На Львівщині скандал. У місцевій школі показали на виставці портрет московської цариці. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Антон Петрівський. Відомо, що інцидент трапився у школі у селі Муроване, що у Самбірському районі на Львівщині. Там урочисто відкрили виставку, частина якої присвячена польській родині Мнішек. На одному з плакатів зобразили Марину Мнішек і зазначили, що та була московською царицею. На плакаті виставки навіть не посоромились про це гордо написати, що вона була московською царицею, ба більше, на відкритті виставки палили свічку і молились за цю московську царицю, пише військовий. На його думку, шкільний простір варто було б присвятити уродженцям цих земель, які боролись за незалежну Україну. Загалом подія обурила користувачів соцмережі, які вказали на недоречність вшанування такої особистості. У коментарях під дописом назбиралось кілька сотень гнівних повідомлень.